Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Журналіст Пауль Ронсхаймер у Білд та Сонтаг наводить три можливі сценарії закінчення війни. Сценарій перший – перемога України. Президент України Володимир Зеленський не залишає сумнівів у тому, що має лише одну мету – витіснити всі російські війська з України і повернути всі окуповані території, включаючи Крим. Контрнаступ на сході та півдні країни міг би викликати паніку у російських військ, подібно до тієї, коли було успішно відбито Харківську область, пише Ронсхаймер. Тоді, на його думку, був би можливий наступ на Крим і тим самим повна перемога України. Проблема полягає лише у тому, що на відміну від минулої осені, російські війська краще підготовлені. Якщо Україна справді витіснить усі російські війська, Путіну загрожує повалення у Москві, вважає журналіст. Сценарій другий – довга війна на виснаження. Багато хто на Заході вважає цей сценарій особливо ймовірним, зазначає Ронсхаймер. Можливо, триватиме тривала війна на виснаження, як зараз у Бахмуті. Жодна зі сторін не отримує вирішальних перемог, але обидві зазнають важких втрат. Тактика російської армії може полягати в тому, щоб тягнути час і сподіватися, що можливості Заходу щодо постачання зброї будуть вичерпані. Якщо тиск щодо проведення переговорів посилиться, Зеленський може бути змушений підписати мирний договір, яким Україна хоча б тимчасово відмовиться від частини своїх територій. Проте значна частина населення України до цього не готова, упевнений журналіст. Сценарій третій: Росія виграє війну. Імовірність того, що Росія все ж таки зможе досягти спочатку поставлених цілей свого вторгнення, близька до нуля, вважає журналіст Білд. Для цього знадобилися б не лише нові хвилі мобілізації сотень тисяч солдатів, а й масові постачання зброї, наприклад, з Китаю чи Ірану. За нинішнього стану російських збройних сил напад на Київ чи інші великі міста більше не є можливим. Використання тактичної ядерної зброї навряд чи може допомогти Путіну здобути військову перемогу, вважає Ронсхаймер. Радіус дії буде обмежений, бойовий дух українців підніметься, а Москва буде ще більше ізольована від світу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.